По діагностиці перемикача ходу вперед або назад трактора Fendt. Цей блок, він за фендовською класифікацією має назву А009. Складається з електродвигуна, який схований під кожухом. Двигун передає обороти на редуктор, оце вал редуктора. Оце електронна плата, яка керує роботою цього блока. Задача цього блока вмикати або передню, або задню передачу. Це реалізовано шляхом агрегації цього штока, цього вала в коробку передач. Оцим шестигранником він заходить в коробку передач, і коли треба включити, наприклад, передню передачу, задача електроніки повернути цей вал по часовій за часовою стрілкою, щоб включити зворотню передачу, задню, в зворотньому напрямку треба повернути вал. Керується електронікою, двигун має не одну, а дві обмотки. Он видно, що 4 дроти, одна котушка, один контур — це червоний і біло-червоний проводи, а другий контур, силовий контур електродвигуна — це зелений і біло-зелений проводи. Вони незалежні один від одного. Мабуть, потрібно для того, щоб розганяти і тормозити електродвигун, щоб для кращого керування, для того, щоб була або розгінна, або зворотня сила, щоб регулювати крутний момент електродвигуна. За рахунок того, що маємо два контури, два силових контури, то маємо на платі от 4 таких силові ключі-перемикачі. Ось З кожного боку по 4 ніжки. Детальніше пояснення отут. Верхній і нижній чіпи мікросхеми відповідають за те, щоб подавати плюси. Ось друга, четверта ніжки — це плюси живлення, плюс 12 вольт, подавати відповідно або на червоний провід, при цьому другий чіп, другий перемикач буде передавати мінус на біло-червоний провід. Таким чином буде плюс і мінус, і буде рух якоря двигуна в одному напрямку, вірніше ротора двигуна в одному напрямку. Або ж, якщо по команді електроніки цей плюс піде вже на ось цей плюс, оцей плюс піде вже не на червоний, а на біло-червоний провід, а відповідно ця мікросхема пошле мінус на червоний провід, і рух буде в зворотньому напрямку. Тут та сама ситуація один до одного. Ця мікросхема відповідає за те, щоб послати плюс відповідно на зелений або на біло-зелений провід, а ця мікросхема посилає мінус землю на відповідно біло-зелений або зелений провід, протилежний. І відповідно, в залежності того, як скерує електроніка, ці двигуни можуть крутитися або в одну сторону, або в іншу, або приторможувати, один з них може притормозити інший. З виводами все ясно. Ця ніжка плюс-плюс, тут теж плюс-плюс, обидві плюси. Оці плюси на крайніх платах, на крайніх мікросхемах керуються від логіки, логічних елементів на схемі. Оці транзистори, оці операційні підсилювачі. Тоді як подача землі, ну, умовно кажучи, мінусової клеми на відповідний провід електродвигуна керується безпосередньо із контролера, із процесора. Ось цей процесор.
Контролер точніше. І ось червоний контур керується відповідно з третьої і 41-ї ніжки контролера, з третьої і 41-ї. Це по червоному контуру, а по зеленому контуру керування мінусом забезпечується з 43-ї і 37-ї ноги контролера процесора. Тобто плюси керуються логікою, а мінуси безпосередньо напряму з процесора. Ну, що тут іще? Тут зображено, як блок агрегований в коробку передач. Ось сам блок, оце його шток. Вверх пішов. Оце роз'єм. Ось цей роз'єм важливий, пізніше про ньому. Через нього все керування, живлення відбувається. Так, що тут іще можна додати? Ось вигляд роз'єму. Розпіновку подивимося пізніше. Тут три ніжки з одної сторони і чотири з іншої. Перевіряли також стан обмотки електродвигуна. Вона в нормі, що для зеленого, що для червоного контурів опір пів Ома, а індуктивність 0,11, 0,1, 0,11 мікрогенрі, що нормально. Питань нема, ціла індуктивність, немає там закорочень, там чи якихось контактів всередині котушки. Так, це розглянули. Розглянули, що як влаштовані оці ключі перемикання керування живленням. Ось електродвигун, який має дві обмотки. Це розглянули. Це схема контролера. І ті ніжки, про які я говорив, про нумерування, можна тут побачити.
Тепер розглянемо розпінування, розпіновку роз'єма. Він має живлення, два види живлення від акумулятора і від ключа запалення. Має кан, два піни кана, ну це ясно. Керування здійснюється через кан-лінію. І ще має такий пін номер 3, так званий опорний, який реалізований спеціально для того, щоб переконатися, що включена задня або передня передача, тому що це аварійно небезпечно. От коли електроніка не переконана, що саме передня або задня передача зроблена. І через кан-лінію можна контролювати, яка передача ввімкнена в даний момент. Але цифра, вона менш надійна, і тут реалізовано через третій пін, через третю ніжку роз'єма реалізовано аналоговий канал контролю. Яким чином? От є такий 26-й пін на контролері, він контролює ось оцей транзистор. Тут є транзистор, коротше, процесор 26 нога, є такий транзистор, є стабілітрон, є спарені два резистори одинакового номіналу і третій більшого номіналу. І вони всі виходять на цю третю ніжку, по якій подається опорний потенціал на виході з блока через третю ногу цього роз'єму. Як це все працює? От основний блок, блок керування двигуном, назвемо його так, або коробкою передач, коротше, більш старший блок по відношенню до цього.
Він має певний потенціал, подає певний потенціал на ногу 3. Плюс якийсь. Ну, наприклад, плюс 12 вольт там, чи плюс 5 вольт. Напруга йде от таким чином сюди, стікає напруга на землю через оцей 500-омний резистор. При цьому ми маємо певне падіння напруги і струм, який тече по цьому колу. Ну, я міряв, перевіряв, тут тече 10 міліампер. Якщо вмикається задня передача, то з 26-го піна процесора через цей, ну, вмикається там 5 вольт, подає 5 вольт оця нога процесора. Цей потенціал поступає на вхід транзистора, він відкриває його, тут вже може текти струм, і тоді потенціал опорної напруги йде по колу з меншим опором. От опір цієї системи із двох паралельних це 80 Ом, менше ніж 500, струм починає текти не так, а через ці два резистори на транзистор і на землю. І в цьому випадку, із-за того, що опір менший, то струм більший. Струм зростає в 4 рази, складає 540 мА. І це фіксується основним блоком. Таким чином, аналоговим каналом блок одержує підтвердження, що вмикається інший напрямок руху, зворотній напрямок руху. Зараз це покажемо.